Доброго ранку! Вітаю всіх на каналі Мій Рай на Землі. З вами Олена і мої квіти. Трохи ненадовго я випала із квіткового життя, потрапила до лікарні. Наразі я вже вдома, потроху відновлюю свої сили і потроху зазираю на свій садок. Тут накопичилося багато роботи різної і, звісно, ще немає такої фізичної змоги обійти увесь садок, привести його до ладу. Велику ділянку взагалі я тільки виходжу подивитися, що там та як. Ну, а тут маленько я ще потрохи ось ці невеличкі такі свої горщики-вазони приводжу до ладу, тому що на таких вазонах теж вистачає багато роботи. Отже, сьогодні пропоную вам таку ранкову прогулянку по своєму квітковому дріб'язку. Хтось е, полюбляє такі фундаментальні насадження, створює такий е, садок крупномірів, крупноцвітів, але я е, люблю і те, і інше, і е, не уявляю свого саду без е, квітів у горщиках, без квітів у вазонах. Тому щороку їх насаджую дуже багато, а в цьому році, напевно, ще більше висадила, тому, бо багато живцювала навесні і утворилося багато власного посадкового матеріалу. Отож, все це було висаджено, зараз воно починає заквітати, і кому цікаво розгледіти детальніше, що я садила, що в мене виросло і що цвіте, беріть з собою філіжаночку кави або духмяного чаю і приєднуйтесь до мене, бо прогулянка, мабуть, буде тривалою. А почну я з оцієї стіни, з оцієї красуні. Це моя ампельна гортензія наречена втікачка, яка вже наразі закінчує своє цвітіння. Бачите, вже квіти в'януть, опадають, але ще квітують ось ці прицвітники, які теж таки створюють свій особливий такий присмак краси до цієї рослини. Купувала я її у минулому році, доволі такий великий був саджанець, зимувала в мене в прохолодному приміщенні і на весну, вона у мене найперша заквітла, я маю ось таку, мала ось таку прекрасну наречену.
вкриту усю білими квітами. Я її неодноразово вам показувала, ця красуня, вона варта уваги, але потребує правильної посадки. Перш за все, це або ось такий підвісний горщик, або високий вазон. В ґрунт цю гортензію висаджувати не рекомендується, іначе вона, інакше вона втратить у свій весь шарм такий. Отже, рослина вже пішла в ріст, бачите, це вже нові пагони пішли, деякі теж вже формують суцвіття, можливо, вона ще разок у мене зацвіте, не знаю, але бачу десь там в різних місцях, бачу, що вона формує нові суцвіття. Ну, побачимо, але і зараз вона ще не втратила своєї краси. Отже, це гортензія наречена втікачка. Є ще рожевий різновид French Bolero. У мене такої ще нема, але, мабуть, що буде, бо дуже вже хочеться ще таку красуню. Наступне у мене тут росте петунія. В цьому році насадила багато петуній різних сортосерій. Це і Фанхаус, і Прітітунія, і Каліб-, і Калібрахоа, і Петхоа, дуже-дуже різні сортосерії. Зараз по пам'яті дещо згадаю, то я скажу. Отже, ось це в мене Притітунія, називається капучино. Цей сорт дуже рясно квітує, красиві такі квіти з переходом кольорів. Ось, бачите, коли розквітає, то вона така жовтенька і тоді трохи висвітлюється. Кущик росте дуже добре, нарощує таку зелену масу. Це зараз я його застригла, видалила всі ось ці старі і витягнуті суцвіття і дала змогу наростити нову зелень. І ось, бачите, вже формуються нові бутончики, і скоро вона знову вкриється красивою шапочкою квітів. Після того, як я роблю стрижку петуніям або іншим видам рослин, я обов'язково підживлюю комплексним добривом, ну, для того, щоб сформувати гарненьку таку зелену шапочку. Отже, це капучино. Далі у мене пару вазонів ампельної віоли. Це теж я її висаджувала із живців навесні, ще в березні місяці. І ось дивіться, до чого часу вона ще квітує. Так само, як і петунію, я обрізаю ось ці зів'ялі квіти, бо інакше формується насіннєва коробочка, але для того, щоб подовшити цвітіння, бачити більш тривалий час красиву таку жовтаву яскраву шапочку, то краще це все обрізати. Можна, звісно, залишити пару собі насіннєвих коробочок, десь я тут їх бачила, таких, які мають гарні такі ознаки того, що визріло насіння. Ну, ось, наприклад, зріє. А все інше я обрізаю. Насіння зібрала, не знаю, чи посію сама, чи знову наступного разу куплю вже готові живці. Ось це ще така трошки зів'яла, у нас вранці був дощ, трохи примочив, але зараз вже виходить сонечко і квіти вже піднімають свої пелюстки. Наступна петунія, я таку не замовляла, це, видно, мені випадково потрапив цей сорт, але дуже ним задоволена. Хочу сказати, що ось ці кущі, не знаю, на жаль, що це за сорта серія, але вони такі пишні, добре формують зелену масу, добре формують кущ, майже не потрібна стрижка для така формуюча. І теж, бачите, я її стригла нещодавно, і вже вона набирає квіткову масу. Квіти дуже великі і ароматні. Мені сподобався цей сорт, і на наступний рік теж буду такі живці замовляти і вирощувати. Ну, спустимося нижче. Тут у мене квітує фуксія. Такий собі, такий собі, я б сказала, вередливий, вередлива така квітка, тому що, ну, треба вміти до неї норовитися. Хтось каже, що вона безпроблемна, але для мене вона виявилася трохи норовлива. Подарували мені її минулого року. Усе минуле літо вона в мене мучилася, я вже думала її викинути, але дала другий шанс, пересадила у більший горщик. За зиму вона відійшла, наростила добре зелену масу, і ось тепер так пишненько в мене квітує. Теж же така перша масова хвиля квітування пройшла, це вже йдуть другі бутончики, вже друга хвиля така. Ну і що для себе зробила, який висновок, що треба вчасно її обробляти, бо вона, ну, дуже полюбляють її шкідники. І білокрилка, і кліщі її люблять під'їдати, тому треба її обробляти і краще робити це профілактично, аніж тоді, коли вже помітила шкідника.
Ось така красуня в мене квітує, це гортензія Міс Саорі. Дивіться, які гарні шапочки. Замовляла минулому році, чисто випадково, і навіть не очікувала, що це будуть гортензії по сорту. Замовила на Фейсбуці, так от, як буває, виплила реклама, сподобалася. Так, у пориві фанатизму тицнула і отримала. Ну і що я хочу сказати, що вийшов доволі непоганий кущик. Подивіться, які гарні квіти, дуже багато шапочок. Це перше цвітіння і вже подивіться, які гарні, великі і такі дуже-дуже красиві шапочки. Ну, красуня просто нема сил. І це вже нові пагони, теж такі вже сильні. Це на старих вона пагонах квітує, а це вже нові. Таке вона має темне листячко, дуже-дуже гарна. І цю красуню замовляла теж разом з нею. Це була така акція, дві е, гортензії за триста гривень. І ось якийсь вінницький магазин, здається, мені потрапив. Це така буде махрова рожева. Ось одне суцвіття є, так що можна буде побачити. Але кущ, дивіться, який наростила, вона дуже і дуже такий гарний. Не обходиться в мене літо без бегоній. Ось така вона маленька, оця вічно квітуча, але вона мені подобається, вона дуже добре себе почуває на подвір'ї, на повітрі, на свіжому, нарощує гарні кущі і, і рясно квітує. Потім я її заношу в прохолодне приміщення, і вона чудово зимує аж до самої весни. Там далі в мене е, ампельна пеларгонія е, із серії Ангел, із серії ангелів. Ось такі маленькі квіти. Трошки вона в мене прихворіла, я її робила таку глибоку обрізку. Зараз вона набирає зелену масу і деякі гілочки вже заквітають. Ну, а ось ця красуня мене дуже-дуже порадувала. Зимувала ця королівська пеларгонія у неопалювальному приміщенні, і саме така холодна зимівля сприяла тому, що е, дуже рясному квітуванню. Вже минула така хвиля перша, було дуже багато бутонів, тут просто такі шапки висіли, що ну, одне заглядіння на неї було. Зараз я вже трохи це все пообрізала, це вже так, скажімо, залишки її, але все одно дуже-дуже гарна. Ще в мене є біла і червона. Вони стоять в іншому місці, але то вже буде інший огляд.
Ось вперше в цьому році посадила я біденс, ну або в народі ще називають її череда. Такий собі бур'янчик. Хтось мені колись сказав, що люблю бур'яни садити. Ну, ось дивіться, ось такий собі звичайний бур'янчик, але як він так собі так міленько виглядає. Теж садила з живців, я показувала, які я отримувала. Здається, це магазин був «Квітка Днепр». І саме ось ці живці вже квітують. Трохи пожовтіло листя, тому що, ну, самі розумієте, що невчасний полив і спекотлива погода, вона призводить до ось такого пожовтіння. Квітують мої інші пеларгонії. Це звичайна петунія квітує. Трошки хотіла якось скоротити <clears throat> кількість пеларгоній в цьому році і повисаджувала їх ось такі вазони-миски. Я дивлюся, що воно непогано виглядає, але краще садити пеларгонії одної кольорової гами, бо ось, наче така малинова червона і якось бускова, ну, не дуже поєднується. Тому цю я звідси приберу, а ці ось залишаться, і ось такий красивий виглядає вазончик. Подивіться, яка красива в цьому році з'явилася нова сортосерія петуній, яка називається Snake. Ось такі переходи, переливи кольорів і е, дуже гарна. Ця петунія дісталася мені у подарунок, вже такий готовий кущик. Дивіться, як він добре формується. Мені подобається таке, що майже не треба нічого тут обрізати, вона сама так гарненько, щільненько наростає і ось так не тільки шапочкою наростає, але і шапочкою гарненько ось так квітує. Дуже красиво, на наступний рік обов'язково буду замовляти. Ось така гарна оксамитова красуня, називається Blueberry. Дивіться, теж такий кущик один тут росте. Ну, що моя, в чому моя помилка? Це невчасне пересаджування і невчасне прищіпування. Треба не жаліти, ну, треба не жаліти квітку і формувати її. Ну, на всьому, на все це є пояснення, не завжди вистачало часу приділити його квітам, були і домашні справи, і робота, і родина, тому вже як є. Буду на наступний раз, на наступну весну, вже коли, якщо знову е, захочеться виростити самостійно петунії, то буду всі ці свої помилки враховувати. Ну, а загалом вийшло дуже добре. Зараз ось ця петунька не квітує, але називається вона манго. Дуже красивий колір, от як стигле, як стигле манго, як його серединка оця. Коли розцвіте, обов'язково знову покажу. Так, це петунія, вона схожа на капучино, але це інша сортосерія, це Фанхаус Мельба. Теж такий цікавий колір, такий наче як приглушений, дуже добре формується. Подивіться, який сильнорослий кущ, це один такий росте, невеликий зовсім вазон, літрів на п'ять, мабуть. І ось так вона пишненько і рясно квітує. Ось. Далі, а, далі це Петхоа. Дуже мені полюбилася ця серія, познайомилася з нею я у минулому році і е, попалася мені чисто, я навіть не знала, що то така серія особлива е, серед інших петуній. І тоді вже я просто шукала, хто буде продавати живці. Знайшла таку дівчинку з Запоріжжя, Дар'ю, в якої дуже був багатий вибір живців Петхоа, і от в неї я, здається, замовила всі різновиди. Оце Петхоа Ваніла, здається, дивіться, яка гарна. Чим мені подобається ця сортосерія петунії, те, що в неї квітки більш витриваліші, ніж у петунії, довше квітують, довше тримаються, кущик гарно наростає такою об'ємною шапочкою і добре піддається стрижці і формуванню. І дуже-дуже довго квітує, аж до самих холодів. І ще із цієї серії зараз покажу, сюди так переміщусь. Це Sun, Yellow Sun, здається, так називається, це теж петхоа. Бачите, як теж я її постригла, і ось вона так гарненько наростає. І треба бризкати від кліщів. Оці біленькі точечки, це означає, що десь завівся кліщ. Треба швиденько все це обробляти. Так, ну ще вже про петхоа розкажу до кінця. Ось ще інша різновид, це карамель. Дивіться, який насичений такий жовтий колір з такою сіточкою яскравою. І ось Як гарно формується кущик. Бачите? Це один кущик, і він ось так гарненько сам по собі формується. Це ще інша якась сортосерія, я не знаю, забула, що це я таке замовляла. Листочки міленькі, вони дещо схожі на такі, як у ось калібрахоа, але квіточка трохи крупніша, ніж у калібрахоа. І теж ось так гарненько квітує. У цих горщиках у мене сортосерія трилогія, це напівампельна петунія, така сильноросла вона. І саме ось ці кущики, ось цей, ось цей, і цей я вже замовляла квітучими у своєму улюбленому магазині Floret Garden. І ось дивіться, яка вона теж гарненька. Теж я тут все а, застригла, щоб воно формувало таку гарненьку зелену масу, ну і гарненько мені потім квітувало пишненько. Не бійтеся стригти, не бійтеся формувати, тому що саме така формуюча стрижка, вона дає пишність. І, ну, будете ви там тиждень без квітів, але зато е, у вас буде така гарна шапочка зеленої маси, яка дасть ще більше квітів, ваша квітка буде квітувати набагато довше. Це у мене калібрахоа, теж полюбляю цю квіточку. Вона чудово формується, от її взагалі треба одразу стригти, формувати таку зелену, скажімо, подушечку, яка буде вкриватися квітами. Зараз вона трохи прибита дощем, але зараз, але підсохне і квіточки всі будуть яскраві і гарненькі. Це махрова рожева. І ось дивіться, в неї такі листочки, і ось цю китицю можна обрізати ось так, і от вона буде гарненько наростати такою шапочкою. І ще один різновид калібраху. Ось бачите, я її дуже добре так стригла. І ось така утворилася зелена подушечка із великою кількістю квітів. Усі ці квітучі квіти, петунії, калібраху, ну все-все, що квітує, я підживлюю один раз на десять днів, один раз на тиждень добривом Кристалон Ред. І ось дивіться, яка пишна, яке пишне цвітіння. Це ось пожаліла, не застригла, бо вже вона починала набирати цвіт. І ось, дивіться, дуже така вона високоросла виходить, але, ну, гарненька, гарненька і дуже гарненька.
Це моя каскадова пеларгонія, теж садила її череночками. Ось вона набуває цвіт, має бути така червона, помаранчева та рожева. Такий зробила мікс кольорів. Ну і ось дивіться, яка красуня, це петунія веранда. Дуже така яскрава вона, такий колір, трошки камера, бачу, передає неправильно, насправді вона малинова фуксієва, скажімо так, із таким біленьким вічком. Тут росте два живці, але ця петунія сильно росла, дивіться, мені здавалося, що вистачить місця, а верніше скажу правду, що в мене не вистачило горщиків. Я вже посадила <laughs> сюди все, що треба було швидко висадити. А тепер дивлюся і думаю, чи лишати так, чи щось з цим робити. Але петунія дуже-дуже гарна, дивіться, яка вона, як гарненько виглядає ось в цьому такому довгому ящичку, вазоні. Тобто це така петунія, яку можна ось так гарненько висаджувати на підвіконня. Це теж, до речі, живців, і це, по-моєму, ті живці, які я замовляла у магазині Квітка Буськ. Так, Квітка Буськ, і саме тут замовляла я ампельні вербени. Теж були такі живці, вони були такі слабенькі, але подивіться зараз, яка це міць, що значить сила любові і жага до красивих квітів. Дуже-дуже гарно, набирає суцвіття. Ну, це вона, бачите, потягнулася. Знов таки кажу про стрижку, що не треба шкодувати стригти. І, і отут мало, треба було десь отак би зістригти, але не стрижу, бо хочу побачити, який це колір. Тут же бачу червоний, дуже мені подобається вербена червоного кольору. Ну, а тут ще не знаю. І тут ще один кущ. От натулила таку сюди збірну солянку. Як воно тут буде рости, не знаю. Ну, поки що <laughs> дуже гарно виглядає. Гарна, дуже гарна петунія, прямо мені сподобалася. На наступний рік теж буду замовляти цю сортосерію. І тут ще спущуся так долу. В мене ось така махрова калібрахоа біленька. Така. Тут теж якась така притітунія, мабуть, бо листочки наче схожі до калібрахоа, але трошки більші, наче це притітунія.
Це теж в мене тут калібрахоа, притітунії, все переплелося, ну а це знову петхоа. Прямо це моя улюблена серія, це колір бордо, дуже гарний, такий насичений. Ну, дуже-дуже мені подобається. Просто, ну, суперська серія, гарно квітує і така безпроблемна. І все, це теж серія Purple. Це теж петхоа, дуже такий красивий колір, в сіточку. І тут у мене заквітує ось така ще калібрахоа. Так. Ось такий мій дріб'язок, начебто багато, небагато, не знаю, у кого які мірки, але вистачає піклування, мені це подобається, мати такі квіти в своєму садочку, коли треба присідати, нахилятися, кожного дня піклуватися, щось підрізати. Мені це подобається, тому я щороку висаджую знову і знову такі квіти. Ось набирає цвіт паризька ромашка, у мене червона, біла і рожева. Ось тут така ще і біленька. До речі, замовляла вже живці хризантем, це горшкові, такі невисокорослі. Замовляла в магазині Floret Garden, це вже їм тижні три. Висадила ось отак у горщик і дивіться, які, ну, такий невеличкий вазончик. І ось дивіться, які вони вже славні. Можна буде перевалити в більші горщики, і восени я їх поставлю на порог, на ганок, і будуть прикрашати наше подвір'я вже інші квіти, вже іншого сезону. От дивіться, всі кущики, які замовляла, всі дуже добре пішли. Дуже гарний такий вийшов. Ну, побачимо, як воно заквітує. Квітує ще ось ця ромашка дівочі грьози або дівочі сльози. Телосперма зараз чекає на сонце, відкриє свої квіти. Квітують азіатські лілії, деякі вже навіть відквітували. Ця така жовта, жовтенька дуже гарна. Дуже люблю лобелію. Це в мене самостійно насіялася з минулого року, зберігла її. І ось дивіться, тепер маю таке гарненьке підвісне кашпо.
Ну і ще, і ще ось така дріб'язкова краса, це знову калібрахо, сорт Селмон. І ось ще тут висадила сорт Дракула. Дуже гарна, дуже вона гарна, дуже люблю цю квітку, ця інша, це вже якась така махрова. Люблю такі квіти, і це знову підхоа. Тож така красуня. Ось така вийшла тривала прогулянка, дивлюся, майже півгодини. Ну, вибачайте, дякую всім, хто додивився до кінця. А, звісно, в мене так тут все ще розташовано хаотично, бо ще не дочекалася я своїх етажерочок. Мабуть, треба готуватися не з весни, а з зими до цього квітучого сезону. Хоча, бачу, багато попадається відео, коли ось так квіти розставлені хаотично або в якомусь такому особливому порядку, без всяких там поличок, і все це так виглядає по-своєму атмосферно, квітково. Ну і таке нагромадження створює якийсь такий особливий настрій. Ну, мабуть, на цьому все. Ще є багато у мене красивих вазонів, але покажу їх наступного разу. Ну, на цьому все. Усім гарного дня і до побачення!